Привіт! Кажуть, у кожного комп'ютера є душа, невидима сила, яка, власне, і робить його живим. І сьогодні ми поговоримо саме про неї, про програмне забезпечення. І щоб одразу зрозуміти, наскільки це серйозно, давайте поставимо собі одне, ну, зовсім просте питання. А що таке комп'ютер, якщо з нього прибрати абсолютно всі програми? Відповідь, знаєте, і проста, і трохи шокує. Це просто купа заліза. Гарна, можливо, дорога, але абсолютно безпорадна коробка з електронікою, яка не здатна зробити, ну, геть нічого.
Окей, ось наш план. Спочатку розберемося, що це взагалі таке програмне забезпечення. Потім копнемо глибше, до самого фундаменту, базового і системного П З. Далі познайомимось із помічниками, тобто службовими утилітами, і піднімемось до інструментів, якими ми всі користуємось. Ну і наостанок з'ясуємо, як вся ця магія взагалі створюється.
Ну що ж, поїхали. Почнемо з головного. Якщо говорити офіційно, то це сукупність програм, правил та документації. А якщо по-людськи, то це просто дуже-дуже детальні інструкції для нашого заліза. І найцікавіше те, що ці інструкції не розкидані абияк, вони організовані у чіткі рівні, наче поверхи у величезному хмарочосі.
От якраз і давайте уявимо все програмне забезпечення як такий собі будинок. А будь-яке будівництво з чого починається? Правильно, з фундаменту. У нашому випадку це базове та системне програмне забезпечення. Копаємо до самого низу. Тут у нас BIOS. Це, можна сказати, Д Н К комп'ютера. Маленькі програмки буквально впаяні в мікросхеми ще на заводі. Їх не можна видалити чи змінити. Це і є той монолітний фундамент, який першим каже комп'ютеру «Прокидайся!», щойно ми натискаємо кнопку живлення. Гаразд, фундамент є. Що далі? А далі комунікації. Електрика, водопровід, вентиляція. У нашому будинку це системний рівень. І головна тут, звісно, операційна система. Вона як посередник, що з'єднує залізо з усіма іншими програмами. Без неї вся наша будівля так і залишилась би просто холодною бетонною коробкою. І в цій інфраструктурі є суперважливі елементи – драйвери. От уявіть, ви під'єднали новенький принтер. Звідки комп'ютер знає, що з ним робити? Ані звідки, йому потрібен перекладач. Ось драйвер і є цим перекладачем. Ну і, звісно, на цьому ж рівні живе й користувацький інтерфейс. Усі ці віконечка, іконки, кнопочки, завдяки яким ми можемо з цією складною системою якось взаємодіяти.
Окей, фундамент залили, комунікації проклали. Але ж у будинку треба прибирати, стежити за безпекою, щось лагодити, правда? Ось тут на сцену виходить наша команда підтримки – службові утиліти.
Тут дуже влучно сказано, їхня робота – автоматизувати перевірку і налаштування. Тобто це наші прибиральники, охоронці і ремонтники в одному флаконі. Вони тихо роблять свою справу у фоні, щоб уся система працювала, ну, як швейцарський годинник.
І ми всі ж з ними чудово знайомі. Це ж наші архіватори, які допомагають запакувати купу файлів. Це антивіруси, які стоять на варті нашого спокою. Це програми для оптимізації диска, які наводять там лад. Це все вони, наші непомітні помічники.
І ось, нарешті, ми підіймаємося на верхні поверхи, туди, де відбувається все найцікавіше. Це прикладні програми. Це, по суті, наші меблі, техніка, робочий стіл, усе те, заради чого цей будинок взагалі й будувався. І тут усе ділиться на дві великі категорії. Перша – це програми загального призначення, тобто ті, якими користуються практично всі – текстові редактори, браузери, програми для презентацій. А друга – це вже професійні, спеціалізовані інструменти для конкретних фахівців – інженерів, бухгалтерів чи три де-дизайнерів.
І от що справді вражає, так це наскільки вузькоспеціалізованими можуть бути ці інструменти. Тільки вдумайтесь, є MathCAD для складнючих розрахунків, є AutoCAD для проєктування будинків, є EMEDOC для ведення бухгалтерії, є Blender для створення цілих анімаційних світів. Кожному майстру свій інструмент.
Так, ми з вами пройшлися від підвалу до самого даху нашої програмної будівлі. А тепер давайте відійдемо на крок назад і подивимося на всю цю конструкцію в цілому. Отже, ще раз, швиденько, знизу до гори. На першому рівні непорушний фундамент BIOS. Далі йде інфраструктура, операційна система і драйвери. Потім команда обслуговування у вигляді утиліт. І на самій верхівці прикладні програми, тобто інструменти, якими ми й користуємося.
Але стоп, є ще один цікавий момент. Ми поговорили про будинок, а хто ж його будує? Для цього існує окремий, особливий клас програм – інструментальне П З. Це, по суті, будівельні крани і молотки програмістів, мови програмування та середовище розробки на кшталт Python чи C плюс плюс. Саме з їхньою допомогою і створюють усе інше.
І от тепер, коли ми бачимо всю цю картину від фундаменту до даху, виникає цікаве питання. А який з цих шарів, як гадаєте, найголовніший? Без якого з них комп'ютер точно не зміг би існувати? Подумайте про це.